Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог, і я не планував сьогодні записувати блог. Але ким би я був, якби вирішив оминути стороною таку важливу подію, як номінацію Дональда Фредовича Трампа на Нобелівську премію миру? Друзі, ну це вартує того, щоб про це поговорити, але тільки з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Отже, це сталося. Те, чого так довго прагнув Дональд Трамп, можливо, те, заради чого він взагалі пішов на другий термін, відбулося. Його номінували на Нобелівську премію миру. Насправді, для Дональда Трампа головним конкурентом вже був не Джо Байден, а Барак Обама, який відбув два терміни на посаді президента Сполучених Штатів Америки і для демократів вважається культовою фігурою. Хоча, як на мене, дещо переоцінений, скажімо так, м'яко, та про це ми якось окремо поговоримо. І от Трамп носився з цією ідеєю отримання Нобелівки за мир дуже-дуже давно. У нього взагалі є такий чекпоінт речей, заради яких він, власне, і пішов на це президентство. Перший термін його мотивувало ще з 70-х років, ну, як говорять очевидці, що він дуже хотів, аби колись йому зробили, ну, скажімо так, приємно на борту президентському, на Air Force One. І це була ідея фікс для нього, і він заради цього хотів стати президентом Сполучених Штатів Америки. На другий термін його багато в чому підштовхувало бажання отримати Нобелівську премію миру. І зараз його офіційно висунули на неї уряд Пакистану. Ну, він же ж миротворець, очевидно, так, він владнав індо-пакистанський конфлікт, ну, принаймні повернув його до етапу заморозки. Очевидно, що він буде відновлений через якийсь період часу. Це якби не новина, тому що першопричини залишаються невирішеними. І, ну, тут, можна сказати, виклянчив, тому що Трамп вже неодноразово в коментарях про це говорив і цілий допис написав у себе в Truth Social про те, що Не за цим я сюди йшов, але я от зробив це, зробив те, зробив п'яте, десяте. Не вистачало тільки Обама. Обама що зробив? Йому премію миру дали тільки за те, що він обсикав російські ліфти і викручував лампочки у них в під'їздах. Тільки за це я ж зробив більше. <laughs> Ну, звісно ж, це не означає, що він цю Нобелівську премію миру отримає. І, в принципі, номінацію не варто переоцінювати, тому що там багато хто насправді може номінувати когось на Нобелівську премію. Це можуть бути і члени національних парламентів і урядів, тобто депутат Верховної Ради може це зробити. І, здається, у нас від України хтось вже Трампа і номінував, але я можу помилятись. Можливо, навіть зі «Слуг народу». Треба буде подивитись, хто був, але ну, це якось така номінація не розглядається всерйоз, а тут безпосередньо від уряда Пакистану. Наскільки вірогідно, що він отримає цю премію? Ну, якщо б судили по заслугам, то, звісно ж, він би її не отримав. Але що ми бачимо зараз, так це те, що Європа досі намагається десь плазувати перед Трампом, досі намагається якось його задобрити, йому улестити, повернути його в дружню родину західних держав. І, можливо, в якусь не дуже світлу голову прийде ідея: ну давайте дамо йому вже цю премію. Ну давайте йому цю премію дамо, може він заспокоїться після цього і повернеться до конструктиву. Але, скажімо так, я в цьому дуже сильно сумніваюсь. Сумніваюсь в тому, що це поверне його до конструктиву. А в тому, що Норвезький Нобелівський комітет може дійсно це зробити, ну, це досить реалістична історія насправді. На жаль, на жаль. Хоча я б дуже хотів, аби, знаєте, як це відбулося, що він приїхав туди, от, на церемонію нагородження, і Нобелівський комітет нагородив премію мира Барака Обаму. <laughs> Так, знову ні за що, але просто уявіть, як би на гівна сходився Дональд Трамп в цій ситуації. Воно б варто було всього, що тільки можна. Якщо він в підсумку цю премію отримає, <clears throat> то швидше за все він повністю заб'є на врегулювання російсько-української війни. Тому що коли він приходив на президентський термін, я так думаю, саме закінчення війни між Росією та Україною він вважав тією історією, яка дасть йому Нобелівську премію. Але якщо це станеться без цього, то в принципі для нього галочка буде поставлена і він зільється. Та я б не сказав, що це дуже погано, тому що поки що все, що він робив, це тиснув на Україну, намагався продавити нас під якісь, ну, м'яко кажучи, не дуже вигідні умови.
з Російською Федерацією намагався домовитись. Якщо він цю премію отримає, то, можливо, це піде нам і на користь навіть, тому що він зменшить інтенсивність тиску на Україну, буде десь осторонь і, можливо, навіть ми зможемо налагодити якісь мінімально партнерські взаємовідносини і принаймні купувати зброю Сполучених Штатів Америки. А якщо Конгрес ще й поверне свою суб'єктність, то диви чого і, можливо, на якісь пакети допомоги зможемо розраховувати. Можливо, Трамп навіть не буде їх блокувати. Але це все дуже теоретичні історії. Ну і раз ми вже сьогодні заговорили про Дональда Трампа, я також не можу з вами коротенько обговорити ще одну новину, яка, ну, не те, щоб прямо з ним пов'язана, але безпосередньо. Отже, відбулось таке <laughs> дуже цікаве дослідження, яке опублікував Axios. І воно свідчить про те, що американці хочуть знати правду про здоров'я президентів. 74% вимагають, щоб чинний президент був зобов'язаний ділитись медичними та когнітивними записами. 81% американців підтримують вікові обмеження для федеральних чиновників. Суспільна недовіра на тлі старіння політичної еліти, вона якраз і призвела до таких результатів, як пише Axios. І це насправді дуже добре. Погано, звісно, що це усвідомлення до американського народу не прийшло десь так півроку тому, або навіть більше, бо це ж вибори були восени. Ну, трошки запізнились, трошки запізнились, але краще пізно, ніж ніколи. Тому є сподівання, що принаймні на наступний термін Сполучені Штати Америки виберуть, хотів сказати нормального, але це не факт, принаймні молодшого президента. Чи буде він нормальним, ми ще побачимо, бо після Клінтона там що не срачка, то болячка на посаді очільника держави. Друзі, що ви думаєте з цього приводу, обов'язково напишіть в коментарях. Цікаво буде почути вашу думку, подискутувати з вами. Якщо не підписані ще на цей канал, звісно ж, підпишіться. А якщо підписані, поставте дзвіночок, щоб не пропускати нових відео, бо YouTube не завжди вас про це сповіщає. А якщо вже підтримали Сили оборони України та бажаєте підтримати українську незалежну політичну аналітику, то можете це зробити за реквізитами в описі до відео. А поки не прощаємось.